З офіційним Києвом Москва припиняє всі політичні взаємини, бо не визнає легітимності нинішньої української влади. Про це повідомив представник Росії в ООН Віталій Чуркін. Через таку різку позицію росіян, кажуть у Раді нацбезпеці ООН, буде вкрай важко найближчим часом ухвалити бодай якусь резолюцію на підтримку України.
Выход из этого положения.
Тим часом Голландія та Британія услід за США, Австрією, Швейцарією і Ліхтенштейном заморожують активи колишніх українських можновладців, які можуть бути причетними до відмивання грошей.
Ну, We are also working to stand up an international
Кажуть, поки що тимчасово, а вже після розслідування визначаться, що робити з цими рахунками далі. Аби хоч трохи зменшити залежність Європи від російського газу та змусити європейців активніше санкціями тиснути на Росію, у
And entities responsible for violating the sovereignty.
Fact finders in who can assess whether or not.
Сполучених Штатах готуються змінити закон і дозволити експорт власного газу до ЄС та Україну. З діями США на підтримку суверенітету нашої держави активно погоджується Японія. Китай каже, Крим має належати Україні, але самими лише санкціями конфлікту не врегулювати.